У тісному колі за круглим столом медики разом із представниками громадських організацій, що опікуються долею невиліковно хворих. Кажуть, в області таких людей є чимало і доглядати за ними дуже важко.
Безумовно, ментальність нашого населення і жителів нашої держави така, що не завжди люди погоджуються з тим, що такого хворого направляти в лікувально-профілактичний заклад саме на останніх його днях і місяцях життя. Ну, але це європейський цивілізований досвід, вірніше, навіть досвід світовий і, в принципі, набагато більше психологічна розгрузка і фізична, і матеріальна розгрузка для таких сімей – це саме існування подібного лікувального закладу.
Яскравий приклад – Дубенський хоспіс. Він діє вже другий рік, втім і досі не завантажений повністю.
Практика показала, що за 2 роки роботи ми на кількість хворих 45 ще ні одного разу не вийшли. Найбільше, що у нас було у закладі, це було 39 хворих. Це максимальна кількість. На сьогоднішній день у нас є їх 30 у відділенні, має завтра поступити ще двох, тому що у нас госпіталізація планова буде 32.
Лікар жаліється, що до його закладу не направляють усіх, хто потребує паліативної допомоги. Хоч вдома утримувати таких людей дуже важко, адже вони потребують обезболення наркотичними речовинами та спеціального догляду. І такі проблеми чатують не тільки на дорослих, але й на невиліковно хворих дітей. А хоспісу для них не те, що в області, а навіть в Україні немає.
Дорослі – це люди, які відбулися, які прожили життя, які мають якісь плюси і мінуси у себе за плечима. Вмирати, на превеликий жаль, тяжко, але це вже люди, які прожили якесь життя. А діти, вони тільки почали своє життя, і тут раптом на порозі стала кістлява пані з косою. І, відповідно, відношення дітей до цього всього є зовсім інакшим. Об'єднувати в одному закладі дітей і дорослих – це є, на мою думку, це є самогубство. Щоб не сказати щось, що це є непорядність або ще щось.
Допомогти медикам беруться громадські організації, їх волонтери. Працюють не тільки з хворими, але й з владою, доводячи до неї потреби людей. Головне, кажуть, для них це те, щоб допомогти невиліковно хворим гідно піти з цього життя, якщо врятувати його вже ніхто не може. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.